Вітаю! На календарі середа, 22 лютого, екватор робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Рено Дастер за 886 тисяч гривень. Покровська КЛІЛ під час війни поповнила свій автопарк новою іномаркою. Ожеледиця та розбиті дороги. Поліція закликає водіїв бути уважними за кермом.
Водіям необхідно розуміти, що місцями може бути ожеледиця. Зараз ми бачимо періодично опади у вигляді снігу.
Плюс на мінус і як результат перелом, як уникнути травмування під час ожеледиці.
Если человек упал, и он понимает, что это похоже на перелом или тяжелая какая-то травма, можно не дожидаться утра, а в ургентном как бы таком порядке, в срочном порядке можно обратиться к травматологу на приемный покой.
Екіпаж «Білий Янгол» евакуював останню родину з Великої Новосілки.
Полицейским спасибо, они и хлеб привозят, иногда и хлеба, ну, нема за що купити, они привозят.
634 тисячі гектарів землі Донеччини наразі перебувають під тимчасовою окупацією.
Багато громад, на яких були засіяні поля і які формально підконтрольні українській владі, з цих полів так і не був зібраний врожай.
Видатні люди, народжені у лютому. У Покровській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка проходить виставка.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка кожного місяця експонується книжкова виставка сторінками календаря.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
За добу поліцейські Донеччини зафіксували 18 воєнних злочинів РФ проти мирного населення. Внаслідок ворожої агресії постраждали 12 населених пунктів області, поранено цивільного мешканця. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Торецьк, Курахове, Часів Яр, Красногорівка, СМТ Велика Новосілка, Курахівка, селах Карлівка, Антонівка, Ласточкине, Бердичі, Веселе. Окупанти били із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії, танків. Пошкоджено 7 житлових будинків і господарчу споруду. Ракету С-300 рашисти спрямували по Торецьку, поцілили в приватний будинок. За попередніми даними, люди не постраждали. З градів ворог бив по Покровському району. Під вогнем перебували Авдіївка, Карлівка, Ласточкине, Бердичі. Пошкоджено 5 приватних осель. Інформації щодо постраждалих не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо пораненого в селі Антонівка.
Рено Дастер за 886 тисяч гривень. Покровська КЛІЛ під час війни поповнила свій автопарк новою іномаркою. Подробиці уже знають мої колеги.
Вже майже рік в Україні триває повномасштабна війна. Волонтери та благодійні організації з усього світу допомагають не тільки простим українцям, а й медичним закладам. Надсилають обладнання, лікарські препарати, витратні матеріали. І це не дивно, адже на лікарні зараз покладено велику та надважливу місію – рятувати життя поранених захисників та мирних мешканців. Не обходять стороною благодійники і Покровську КЛІЛ, надсилаючи сюди тони гуманітарної допомоги. У цей же час керівництво медичного закладу замість того, щоб на гроші, отримані від Національної служби здоров'я, купувати нове сучасне обладнання чи робити запас безкоштовних медикаментів, а не виставляти рахунки для пацієнтів, вирішило поповнити автопарк закладу новенькою іномаркою. Так, вам не почулося, в країні триває війна, а прифронтова Покровська КЛІЛ, яка підпорядковується Ідрісовій, закупляє новеньку іномарку. Ні-ні, не швидку допомогу, а Рено Дастер у повній комплектації. 31 січня в системі публічних закупівель «Прозоро» Покровською КЛІЛ було оголошено тендер на придбання автівки Рено Дастер. Очікувана вартість 886 тисяч гривень. 15 лютого Покровська КЛІЛ в особі директора Бородіна Юрія Васильовича укладає договір на придбання автівки СТОВ «Автогор» з Черкас. Вартість договору складає все ті ж 886 тисяч гривень. Тобто при проведенні закупівлі сума не була зменшена ні на копійчину. За ці гроші до 1 березня 2023 року ТОВ «Автогор» має поставити авто «Рено Дастер» 2023 року випуску кольору сірий асфальт з об'ємом двигуна 1,5 літри, паливо-дизель та шестиступеневою коробкою передач. Також виробник має додатково встановити камеру заднього огляду та зробити додаткову антикорозійну обробку. Що ж, для керівництва Покровської громади та установ, що їй підпорядковуються, купувати коштовні автівки за рахунок бюджету – це не в новину. Всі прекрасно пам'ятають, як ще Трибушкін у свій час купував іномарки правоохоронним органам, витрачаючи на це мільйони гривень, які платники податків сплатили в казну міста. Минулої осені відзначилась і керівниця Родинської міської лікарні Олена Добреля, яка за рахунок медичного закладу купила також Рено Дастер 2022 року випуску за 17,5 тисяч доларів. При цьому затримавши зарплатню всьому медичному персоналу. На цій самій автівці Добреля і поїхала в евакуацію до Білої Церкви, прихопивши з собою за наказом куруючого зама Ідрісової майже усе медичне обладнання та залишивши мешканців маленького Родинського без кваліфікованої медичної допомоги. Тож цікаво, для яких цілей керівництво Покровської КЛІЛ придбало саме такий транспортний засіб? Щоб перевозити поранених, щоб виїжджати на виклики до тяжких пацієнтів, чи щоб хтось з управлінців міг комфортно пересуватися з дому до роботи і назад? А може, Юрій Бородін вирішив наслідувати приклад Олени Добрелі і також готується до евакуації в інше місто? Чи просто їздити щотижня додому до Києва комфортніше на новому службовому авто?
Підлеглі Ідрісової, мабуть, просто беруть приклад зі своєї керівниці. І в першу чергу дбають про свій комфорт та безпеку, а потім як прийдеться. Ось він, черговий приклад роботи для людей.
І знову без тепла залишилася частина Покровська. Для проведення ремонтних робіт у Покровську на теплотрасі зупинено котельню номер 7. Роботи вже розпочали на тепломережі у селищі Динасового заводу. У зв'язку з чим перекрито подачу опалення від котельні номер 14 за наступними адресами. Вулиця Шмідта, будинки 12, 12А, 12Б та 16. Вулиця Таманова, будинки 2, 4, 6, 8, 10, 12 та 14. Ожеледиця та розбиті дороги. Поліція закликає водіїв бути уважними за кермом. Сьогодні зранку на водіїв Покровської громади чекав неприємний сюрприз – знову непосипані дороги. Різкі перепади температури призвели до виникнення ожеледиці на дорогах Покровської громади. І якщо центральні вулиці зранку встигли посипати, то дороги на околицях громади немов скло. І результат не змусив на себе чекати. Через слизьку дорогу зранку трапилося ДТП по вулиці Добропільській. Інформації щодо постраждалих не надходило. Поліція вкотре нагадує про дотримання правил дорожнього руху та закликає водіїв бути обережнішими, особливо під час ожеледиці.
Водіям необхідно розуміти, що місцями може бути ожеледиця. Зараз ми бачимо періодично опади у вигляді снігу, у тому числі і мокрого снігу. Тому водіям необхідно це враховувати, коли вони їдуть за кермом, збільшувати дистанцію, зменшувати швидкість, не порушувати правил дорожнього руху, відмовитися від різких маневрів та за можливості користуватися, гальмувати автомобіль за допомогою двигуна.
Ось такі вони результати роботи покровських можновладців. Ще на початку зими всі чули про 100% готовність до ускладнення погодних умов, про закупівлю тисяч тонн солі та піску, про залучення спецтехніки та майже 4 мільйона гривень на зимове утримання доріг. Проте уже традиційно після чергового перепаду температури водії бачать зовсім протилежну картину, а дороги Покровської громади перетворюються на смугу перешкод. Будьте уважні та обережні, бережіть себе. Доба на території Курахівської громади знову минула гучно. Упродовж доби було 4 обстріли з боку російських окупаційних військ населених пунктів громади. А саме 3 обстріли СМТ Курахівка та 1 обстріл околиць міста Гірник. Пошкоджено 2 приватних будинки з господарськими спорудами в СМТ Курахівка. Поранених та загиблих немає.
Цими днями Кремль буде по максимуму намагатися скористатися вікном можливості, перш ніж на полі бою з'являться західні танки та бронетехніка. Головне завдання окупантів – захопити весь Донбас. Закликаємо вас бути обачними. Під час сигналу оповіщення «Повітряна тривога» необхідно пройти у найближче укриття з метою збереження життя та здоров'я. У безпечному місці необхідно перебувати до моменту сповіщення про відміну. Бережіть себе. Плюс на мінус і як результат перелом. Як уникнути травмування під час ожеледиці, дивіться у нашому наступному сюжеті. Різкі перепади температури призводять до виникнення ожеледиці на дорогах, і випадки вуличного травматизму зростають більш ніж в два рази. Згідно з статистичними даними, зимовий травматизм дає до 15% захворюваності з тимчасовою непрацездатністю і у 20% є причиною інвалідності. У разі отримання вуличних травм мешканці Мирноградської громади цілодобово можуть звертатися за допомогою до лікарів, не чекавши до ранку.
Если это ситуация, которая произошла в вечернее время, в ночное время, у нас круглосуточно работают травматологи на приемном покое. Круглосуточно работает рентген. То есть если человек упал, и он понимает, что это похоже на перелом или тяжелая какая-то травма, можно не дожидаться утра, а в ургентном как бы таком порядке, в срочном порядке можно обратиться к травматологу на приемный покой.
Ольга Іванівна зазначає, що випадків зимового травматизму, на щастя, небагато, проте таких пацієнтів приймають одразу без черги.
Потому что, понятно, человеку больно, ему тяжело. Сколько человек было, да, обращались, мы без очереди принимаем и делаем электронное направление до травматолога.
Головною причиною травматизму взимку є банальний поспіх. Багато хто просто не помічає льоду, припорошеного снігом, внаслідок чого падають і отримують різні травми. Аби зменшити ризики падінь, лікарі радять дотримуватися наступних правил.
Удобная обувь, в первую очередь. Не осенние, не гладкие, не кроссовки, а хорошие, без каблуков, на хорошей, плотной такой резиновой, наверное, даже такой каучуковой подошвы, которая идет больше сцепления со льдом. Людям более старшего возраста без необходимости не выходить на улицу. Именно в этот период, потому что даже на прием приходят иногда пожилые люди, бабушки и дедушки, и им говоришь, что не было такой необходимости, можно было подождать день-два. Они рискуют, просто идут, потому что это возраст уже опасный, может быть, загружится голова, перепады давления, и просто уже костная система и координация у человека уже, естественно, не та.
Якщо людина впала, а до лікарні потрапити у найближчий час немає можливості, заходи першої допомоги наступні.
Если это случилось дома, наложить холод.
Просто положить холод, потому что будет развиваться гематома, кровоизлияние, скорее всего, если это вот часто перелом луча в типичном месте, перелом лучезапястного сустава. Положите холод, наложите тугую повязку и к травматологу. Делать снимки и смотреть. Это ушиб, это одно лечение, это перелом, это другое лечение. Не затягивать, если вы упали даже на второй, на третий день вы чувствуете, что не все в порядке, нарастает отек, боль не проходит, конечно, сразу обращаться, не ждать.
Увага і обережність є основними засобами для профілактики травматизму і не лише зимового. А тому, виходячи на вулицю, особливо у ті дні, коли плюс на вулиці міняється на мінус або навпаки, треба оцінювати кожен свій крок. Вадим Никитенко з Покровська став чемпіоном з армреслінгу. 18 лютого у місті Дніпро відбувся відкритий благодійний зимовий турнір з армреслінгу, що зібрав 33 учасника із Дніпропетровської та Донецької областей. Абсолютним чемпіоном змагань у вагових категоріях до 90 кілограмів та 90 плюс кілограмів став представник Покровської громади Вадим Никитенко. Вадим є майстром спорту України, триразовим чемпіоном України, переможцем Кубку України. На чемпіонаті Європи 2021 року він виборов золото правою рукою і срібло лівою рукою. Екіпаж «Білий Янгол» евакуював останню родину з Великої Новосілки. Подробиці дивіться далі.
Ситуація в населеному пункті Велика Новосілка вкрай важка, адже поблизу селища розташована лінія фронту. Від Великої Новосілки майже нічого не залишилось, жодного вцілілого будинку. Все стерто ворогом. Обстріли росіяни не припиняють ні на мить. Але навіть попри небезпеку в населеному пункті продовжують жити люди.
Нове поповнення у Великій Новосілці. Вже народжуються тваринки. Люди тут живуть дуже довго. Деякі по півроку не бачили своїх будинків, своїх приміщень. Сьогодні ми забираємо останніх діточок, хоча тут було багато дітей. Тут буде залишатися приблизно 25 людей.
Постійні обстріли та відсутність комунікацій – вже звичні умови існування для мешканців. Людей об'єднало спільне горе, яке дає сил, щоб вижити в реаліях сьогодення.
6 человек готовят, допустим, на этой буржуйке.
Ага. Ага. Так.
А там, ну, по очереди.
Ага.
Ну, там две конфорки, тут одна. Ну, в основном каша, ну, макароны, ну.
Плов, иногда бывает плов.
Плов, да. Однотонно каждый день. Одно и то самое. Пережил день нормально.
Працівники поліції кожного разу, ризикуючи своїм життям, докладають великі зусилля, аби надати допомогу та евакуювати цивільне населення до безпечних територій країни. Найголовнішим завданням для працівників поліції є евакуація дітей, бо діти не повинні бачити цей жах.
Сейчас мы вещи будем привозить.
А це песик з вами буде евакуюватися? Конечно.
На улицу часто гуляли?
Ну, когда не стреляла.
Это сколько у вас тут было детей?
Ну, 9, это там двое приходили, это, ну, все выехали. Планирую жить дальше.
В школу хочет?
Конечно. Ну да.
А твои одноклассники давно поуезжали?
Ну да, они, наверное, уехали еще, я не знаю.
Зі словами вдячності мешканці розповідають про те, як правоохоронці допомагають, не залишають їх без уваги та надають те, що потребують люди.
Полицейским спасибо, они и хлеб привозят, иногда и хлеба, ну, нема за що купити, они привозят.
В чому ви нуждаєтесь, скажімо так, що вам потрібно?
Нам, вот это, чтоб солярка вот эта, что свет был бы, вот это нужда как бы, ну, на данный момент так.
А із їжі, із продуктів?
С їжей все хорошо, спасибо полицейским, он не забывают, привозят.
У селищі до останнього проживала багатодітна родина. Екіпаж «Білий Янгол» все ж таки вмовив сім'ю евакуюватись до більш безпечного місця.
Приїхали вивезти останніх діточок, трьох дітей. Це два хлопчика і одна дівчинка. Ми їх з батьками будемо евакуювати спочатку на території Донеччини, вивозити, а потім вже батьки будуть вирішувати, куди вони далі захочуть виїжджати.
Все, вы нормально поместились? То, что вы здесь вот в безопасности.
Да.
Давай, все, пока. Пока.
Давай, пока.
Наразі у Великій Новосілці залишається менше 300 громадян. Через постійні напади з боку ворога, розбиті вщент вулиці, місцеві мешканці перестали пересуватися по населеному пункту, залишаючись біля укриття. Якщо вам потрібна допомога в евакуації або будь-яка інша, звертайтесь на гарячу лінію евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Великоновосілківському напрямку за телефоном 066 56 11 102. Пам'ятайте, евакуація врятує життя.
Контролювала діяльність працівників селищної ради під час окупації. Заочно судитимуть мешканку Краматорського району. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно мешканки Краматорського району за фактом колабораційної діяльності, частина 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України.
Спеціальним досудовим розслідуванням встановлено, що у серпні 2022 року жінка погодилась працювати на окупаційну владу РФ. Вона добровільно обійняла псевдопосаду заступниці голови селищної ради СМТ Новоселівка адміністрації міста Красний Лиман ДНР. Оскільки після звільнення СМТ Новоселівка українськими захисниками вона втекла разом із окупаційною адміністрацією, її оголошено у розшук. 634 тисячі гектарів землі Донеччини наразі перебувають під тимчасовою окупацією. В ОВА підвели підсумки за минулий рік. Подробиці дивіться далі. Під тимчасовою окупацією знаходяться 634 тисячі гектарів землі Донеччини, що складає 35% від усієї площі області, яка була підпорядкована українській владі станом на 24 лютого 2022 року. Про це стало відомо під час брифінгу у Донецькій обласній військовій адміністрації.
Із 46 громад, які були підконтрольні, 11 зараз повністю опинились в тимчасовій окупації, 10 громад окуповані частково, а на території 13 громад тривають активні бойові дії.
Загалом з 2014 року втрати території Донецької області склали 57% від усієї площі. Через це, відповідно, і скоротилися площі посівних культур.
На частині, навіть на контрольованій території, на частині площ польові роботи не проводились через безпекову складову, мінування полів, псування сільськогосподарської техніки через обстріли і багато інших неприємних чинників. Події в минулому році в нашій області не дозволили аграріям провести весь комплекс агротехнічних засобів, які би дозволив отримати високі врожаї.
У деяких громадах аграрії так і не змогли зібрати врожай.
Багато громад, на яких були засіяні поля і які формально підконтрольні українській владі, з цих полів так і не був зібраний врожай. Це Бахмутська, Званівська, Соледарська, Торецька, Часов'ярська, Вугледарська, Очеретинська, Мар'їнська, Великоновосілківська, ну всі ті громади, які ми кожен день бачимо в новостях, тому що там відбуваються самі трагічні події на лінії зіткнення.
Станом на сьогодні багато аграріїв зменшують посівні площі під озимі культури.
Зараз засіяно 66 тисяч гектарів, що складає всього 17% від тих озимих, що сіялись в минулому році. Але ну, це все одно досить значні площі, і сходи на цих площі вже 94% від цієї площі вже отримали добрі сходи.
У той же час у 2022 році на Донеччині було зібрано весь врожай овочевих культур, які були посіяні, а це 226 тисяч тонн.
Донеччина продовжує прославляти Україну. 11 лютого у Львові відбувся чемпіонат України із спортивних танців у всіх вікових категоріях та програмах. Донецьку область гідно представили спортсмени з міста Мирноград. Чемпіонат проходив у рамках відкритих всеукраїнських змагань «Львів Опен 2023», які зібрали більше 1500 учасників з усіх куточків України. У чемпіонатних категоріях приймали участь 414 спортсменів з 15 областей України. Видатні люди, народжені у лютому. У Покровській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка проходить виставка.
Церковний діяч, художники, письменники, поетеси та перекладачі. Всі ці культурні діячі представлені на виставці у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка кожного місяця експонується книжкова виставка сторінками календаря.
На виставці представлені матеріали як про представників української культури, так і з-за кордону.
Лютий місяць багатий на ювілейних відомих особистостей. На нашій виставці представлені поети і письменники. Це Наталя Забіла, Марія Пригара, Микола Немирович. Це письменники української літератури, те, що нам близьке і рідне. Також у цьому місяці виповнюється ювілей Жюль Верну, Брехту. Вони також, матеріали книги є у фондах нашої бібліотеки.
Казимир Малевич – всесвітньо відомий художник-авангардист, від дня народження якого у лютому цього року відзначається ювілей.
І, безумовно, 145 років від дня народження виповнилося художнику-авангардисту Казимиру Малевичу. Література про Малевича також є в нашій бібліотеці.
Всі бажаючі можуть відвідати виставку сторінками календаря у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську з 9 до 15:00 по буднях.
Книжкова виставка експонується до кінця лютого.
Варто зазначити, якщо одна або декілька книг з виставки вас зацікавили, ви можете взяти для прочитання їх додому. Проте термін прочитання книжок обмежений.
Література представлена для широкого загалу наших громадян міста, гостей міста, для внутрішньо переміщених осіб. Книги можна почитати як в бібліотеці, так і взяти додому. Термін читання книги – 1 місяць.
Бібліотечний фонд у Покровську налічує велику кількість творів про видатних та талановитих представників культури. Дізнатися більше про їх біографію, вірші, цікаві факти життя та вчинки можна у читальному залі Центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка або у серії передач ТВ «Книгарня» на телебаченні Капрі.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 23 лютого. День у Покровській громаді обіцяє бути сонячним, опади не прогнозуються. Температура вдень коливатиметься від мінус 4 до мінус 5 градусів морозу, а вночі від мінус 7 до мінус 10. На цьому у мене все. Більше актуальних та цікавих новин ви можете знайти у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. На все добре, скоро побачимось.